Так, друзі, всім привіт! В цьому відео розберемо з вами актуальну ситуацію по ринку, чого очікувати від біткоїна, від ефіріума, взагалом від альти. Подивимось з вами індекс страха та жадібності, подивимось карту ліквідацій, плюс розберемо активи на CryptoBubbles і подивимось актуальні новини на сьогоднішній день та на сьогодні, на цей тиждень, який нас очікує. Погнали, почнемо з біткоїна. Відразу глянемо на карту ліквідності, бачимо, що в нас на тижневому таймфреймі видно, що і величезна кількість ліквідності як в зоні дев'яносто три тисячі доларів, так і в зоні сто тисяч доларів. Що це означає? Найближчим часом, звичайно, було б непогано сходити в зону саме якраз дев'яносто три тисячі доларів, а то й дев'яносто дві п'ятсот, зібрати нижню ліквідність, якраз ми, скажімо так, відносно близько до цієї зони, і далі піти вверх на сто тисяч доларів. А, звичайно, ми можемо зробити навпаки, але якраз з цієї зони можна було б розглянути якісь короткі позиції. Що стосовно графіку по бітку, бачимо, що у нас є така от зона підтримки непогана, якраз це є зона дев'яносто тисяч, і у нас мінімум, який ми можемо оновити найближчий, це дев'яносто, дев'яносто чотири тисячі, і ще нижче сходити в зону дев'яносто дві сімсот, що було б непогано. Також бачимо, що взагалом картина в нас цікава. Тут виглядає ця фігура як двойна вершина. Що це означає? Це означає, що в принципі може бути проливчик. Якраз проливчик в зону там, де величезна кількість ліквідності. Будемо далі слідкувати. Всю актуальну інформацію буду давати в своєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. І давайте з вами глянемо на індекс страху та жадібності. У нас зараз нейтральна позиція. Якраз от бачите, як по карті ліквідності ми зараз в нейтральній зоні. І не дуже зрозуміло, ми підемо зараз відразу вверх або вниз, але я думаю, що трошки ще прольємось. І така сама ситуація стосовно індексу страха та жадібності. Якщо ми перейдемо, подивимось домінацію по бітку, то бачимо, що ми зараз знаходимося в зоні шістдесят один і п'ятдесят три. Домінація по бітку доволі таки висока. В моменті, бачите, тут на піку вона у нас була шістдесят чотири тридцять дев'ять. Це у нас е, днівний таймфрейм, і це було у нас, ну, в лютому, двадцять п'ятого лютого, ні, третього лютого. Е, і взагалом так от картина виглядає. Коли буде падати домінація по бітку, буде рости е, альткоїни. Що стосовно якраз альткоїнів, то бачимо, давайте за тиждень у нас дуже багато проливчику по більшості активів. Е, стосовно місячного таймфрейму, так тут ще більше, бачимо, там Пепе мінус сорок відсотків, Solana на тридцять шість відсотків просіла, там Дот, Aptos, Avi, ви ел ді, Dogecoin, всі активи попросідали. І якраз зараз Не сама погана така от ситуація по ринку, добрати собі певні альткоїни в портфелі. Той самий Пепе, хто не добирав, можна добрати. Стосовно також ефіріума гарна ціна, тому що зараз він торгується по ціні там дві тисячі сімсот, якщо не помиляюсь. Далі Тон також непогано просів, Solana можна добрати, непогана ціна, там Sand, Тон, давайте глянемо також, мінус двадцять п'ять відсотків за місяць, що є непоганий такий проливчик, і якраз от це для нас слугує якраз знаком, що його можна добрати і потім непогано заробити. Трамп, якщо ми глянемо, то це взагалі така собі картина, я не дуже рекомендую зараз його докупати. Зараз ціна п'ятнадцять доларів, в моменті так він був і там сімдесят чотири долари, по-моєму, якщо не більше. І от такі от справи. Дуже пролилась альта, але ми це все можемо використовувати якраз в нашу сторону, якраз можна добрати собі щось в портфель, якщо ви не затарились на full депозит, тому що ніколи не рекомендую цього робити. Завжди треба, щоб були вільні ю ес ді ти, ю ес ді сі на різних біржах. Що стосовно зберігання крипти, також не рекомендую тримати великі суми, там більше десяти тисяч доларів на біржах, тому що якщо ви бачили новини, нещодавно зламали біржу Bybit і там її скаманули, ну, вивели з неї півтора мільярда доларів в ефірі, що є дуже неприємна новина, і, в принципі, ринок навіть на таку новину не дуже погано відреагував, тому що я думав, буде серйозний пролив, якраз був за рулем і так от дивлюсь, виходить ця новина. Я свої активи вивів з Bybit в моменті, коли вийшла ця новина, і взагалом на будь-якій біржі рекомендую тримати кошти невеликі, тому що коли кошти на біржі, вони не ваші, вони належать біржі, і ви завжди ризикуєте своїми грошима, тому що можуть біржу в будь-який момент заблокувати, попросити якісь підтвердження документів, чи там хакнуть біржу, і ви можете лишитись своїх запасів. Якщо у вас диверсифікація певна там на одній біржі, на другій, на третій, то у вас буде все окей, і як мінімум це безпека ваших же ж коштів. Це дуже важливо. Стосовно новин, давайте зайдемо, користуюсь сайтом investing точка ком, тут самі актуальні новини, заходимо на економічний календар і бачимо на сьогодні, давайте оберемо відразу фільтр, найважливіші новини, де у нас тут фільтри, і обираємо, що нас цікавить, тільки три зірочки, це самі важливі новини. І тут у нас внизу натискаємо «Обновити» і бачимо, що новини у нас лише по індекс потребительських цен і все. Далі Японія – це день народження імператора, вихідний. Ну, важливих новин сьогодні немає. Що стосовно завтра, це е, індекс довір'я потребителя. Також важлива новина буде і на тиждень. То бачимо, що в середу будуть важливі новини, в четверг також важливі і в п'ятницю. От такі от справи.
Якщо ви новачок, не розумієте, як заробляти в крипті, що таке там біржа, як створити аккаунт, як поповнити рахунок, як переводити, як відкривати угоди, що це таке взагалі крипта, рекомендую вам пройти безкоштовний курс по крипті за посиланням в описі під цим відео. Там є детальні відеорозбори на цю тему, і ви придивитись можете це все, і плюс писати в особисті повідомлення мені, якщо у вас будуть виникати якісь певні запитання, я буду вам підказувати і відповідати на ваші запитання. Також слідкуйте за інстаграмом, там дуже багато корисної інформації, посилання на мій інстаграм також знаходиться в описі під цим відео. І взагалом давайте тепер перейдемо, розберемо ще ваші питання, хто відправляв мені їх в телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі я закинув пост, під яким люди накидали дуже велику кількість активів. І тепер давайте розберемо пасивний дохід. Що стосується пасивного доходу, то я побрав би саме стейкінг на біржах. Також невеликі суми, там п'ять-десять відсотків можуть непогано насипати. Суї непогано е, пролились, можна добрати в портфель, але не на значну частину від капіталу. Е, огляд монет коротко, я очікую ще повноцінний ріст. Зараз дуже сильно вибивають якраз е, слабкі руки і майже <laughs> їх вибили, тому треба слідкувати за ринком, треба аналізувати, дивитися за новинами і в моменті, коли там буде якийсь пролив, докупити, тому що виб'ють всі слабкі руки і далі буде повноцінний нормальний ріст. Чому ціни такі високі? В принципі, зараз дуже низькі ціни на е, крипту, я б сказав би, зараз такий проливчик, що ж те, що треба. Погнали, дивимось. Атом, Near, Aptos, Dot, що скажеш? Я б добрав би Атом е, і, в принципі, Dot. Aptos теж непоганий. Near п'ятдесят на п'ятдесят. Далі канал заскамився. Також дивіться, щоб не потрапляти на скам в телеграм-каналах, також в безкоштовному курсі я розібрав детально ці всі моменти для того, щоб ви розуміли, які взагалі сками існують в крипті, і далі вже робили повноцінний аналіз для того, щоб в них не потрапляти. Так, Solana ефір добрати можна, А Ц Х теж можна добрати, Піно не добираю, Тон можна добрати. Далі, що у нас ще цікаво, що стосовно навчання. Навчання на статус крипто по крипті буде в березні, там буде вся інформація. Так що, якщо будуть запитання, просто слідкуйте в Телеграмі, в Ютубі і в Інстаграмі. Там я все розповім. Торгівля, стейкінг, що це? Дивіться, стосовно, які є варіанти заробітку в крипті. Самі актуальні заробітки в крипті – це спотова торгівля, купити дешевше, продати дорожче. Арбітраж пі ту пі – це придбати на одній біржі, наприклад, по курсу там сорок два за гривню долар, продати на іншій по курсу сорок чотири за е, долар в гривнях. І, в принципі, прибуток положити собі в карман і такі от оберти. І плюс торгівля на фьючерсах, де можна використовувати кредитні плечі, і де ваш прибуток може бути набагато більше. Коли альтсезон, коли просяде домінація по бітку, тоді будемо чекати, тому що зараз гарний пролив, і всі вже чекають цей альтсезон, дуже чекають і, бачите, вибривають максимально гарні такі проливи. І тут саме головне, щоб було на що докуповувати, тому що коли буде фаза ринка, коли захочеться все продати, Скинути всі позиції, просто вийти з біржі і більше на неї не заходити, от тоді якраз і почнеться повноцінний ріст, тому що це в першу чергу емоційна гра. Основна задача всіх крупних гравців в тому, щоб люди продали подешевше, вони відкупили по цим цінам і далі буде ріст, на якому вони і зароблять. Що стосовно ефіру, звичайно, я очікую чотири тисячі, п'ять тисяч, навіть більше, але, звичайно, треба слідкувати в першу чергу за новинами, тому що вони впливають як і на фондовий ринок, так і на крипту в цілому. Що стосовно монети Пнат, я не буду брати собі портфель Трамп. Те ж саме, що стосовно біткоїна, я б добрав би його собі в портфель по цінам сорок п'ятдесят тисяч доларів. Це зони, в які б я б залітав би прямо на всю котлету, тому що це я вважаю класною ціною. І якщо навіть взяти зараз, яка вона ціна, дев'яносто шість тисяч, це майже два з половиною ікси, що є дуже непоганим прибутком. Так що такі от справи. Дякую вам за перегляд цього відео. З вас підписка і лайк, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в наступному відео.